Вітаю вас! Ви дивитесь «Військовий вісник». Україна за крок до професійних збройних сил. Вже восени відбудеться останній призов на строкову службу. Про це заявив начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України Володимир Замана. В Україні розпочато широку рекламну кампанію з пропагування військової служби на добровільній основі. У комісаріатах територіального управління «Північ» вже прийнято 150 осіб для проходження військової служби за контрактом. А в Запорізькій області у першому півріччі 2013 року відповідно до плану мають відібрати 321 контрактника. За словами воєнкомів, такі військовослужбовці отримують стабільне грошове забезпечення, яке поступово збільшується, безкоштовне медичне обслуговування, пільги при вступі до вишів України, можливість навчатись без відриву від служби. У військових комісаріатах Автономної Республіки Крим спланована спільна робота з навчально-освітніми закладами. Першочерговим завданням є відбір контрактників для служби на кораблях, особливо тих, які беруть участь у міжнародних навчаннях. Деякі з них вже укомплектовані на 90%. На базі Львівської академії сухопутних військ розпочалась конференція з планування багатонаціонального навчання «Кленова арка-2013», яке відбудеться у вересні. Цього року його учасниками, крім України, стануть Канада, Польща та Литва. Серед основних завдань «Кленової арки» – підготовка штабу багатонаціонального батальйону та особового складу підрозділів до проведення операцій з підтримання миру в умовах міста. Зокрема, військовослужбовці Збройних сил Канади вчитимуть українських, польських та литовських колег, як діяти у різних ситуаціях під час конвоювання та здійснення патрулювання, виявляти та знешкоджувати саморобні вибухові пристрої, а також протидіяти супротивнику. У Миколаєві на базі 79-ї аеромобільної бригади завершилися збори офіцерів. Десантники випробували нові системи спуску та приземлення. Парашут спеціального призначення «Статус СН» та бортове обладнання «Адаптер 1М» незабаром будуть прийняті на озброєння української армії. Таке обладнання допоможе покращити роботу аеромобільних, розвідувальних та спеціальних підрозділів українського війська. Майже в усіх регіонах України на базі військових комісаріатів відкрилися приймальні міністра оборони. До роботи з відвідувачами на добровільних засадах долучилися члени всеукраїнських громадських і ветеранських організацій. Відтепер вони надаватимуть безкоштовну правову допомогу військовослужбовцям Збройних сил України, звільненим у запас або відставку, членам їхніх сімей та іншим громадянам.
Заслужений майстер спорту України, молодший лейтенант Юрій Чебан номінований на здобуття почесного титулу «Людина року-2012». Перший українець, олімпійський чемпіон з веслування на каное-одиночці на дистанції 200 метрів, представник Центрального спортивного клубу Збройних сил України. Юрій Чебан у великому спорті вже понад 13 років і, мабуть, один із найперспективніших спортсменів України. На своїй першій олімпіаді в Афінах він був п'ятим, на олімпіаді в Пекіні – третім, а вже у 2012 році в Лондоні – першим. Нагадаємо, що оголошення переможців конкурсу «Людина року» відбудеться 23 березня. Напередодні Дня Святого Валентина артисти військово-музичного центру сухопутних військ приємно вразили чернігівців. Під час феєричної шоу-програми військові намагалися розгадати таємницю, чому падає сніг. Прем'єра армійського мюзиклу саме під такою назвою відбулась на сцені Чернігівського обласного драмтеатру імені Тараса Шевченка. За сценарієм арт-директор нічного клубу «Міленіум» Андреа провів пісенний кастинг для майбутньої шоу-програми. Під час музичного відбору він закохався у чарівну та співочу дівчину Марі. Момент, коли поєдналися серця закоханих, на сцені пішов справжній сніг. На сьогодні це все. Найгарячіші військові новини дивіться щовівторка та щочетверга на нашому веб-порталі.